Золото Карпат, золото пісень.
Привіт.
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 Як справи?
Як же ж не хочеться йти до школи?
А там ще й стільки уроків: математика, історія.
Мистецтво, інформатика.
Ще й дощ лиє без зупину.
От якби зараз у Єгипет на відпочинок полетіти, погрітись на теплому сонечку.
Лишенько, де це ж ми?
А ми у Єгипті. Пам'ятаєш, ми на уроці історії вивчали піраміди, історію давнього Єгипту. Давайте зайдемо усередину піраміди, подивимось давні ієрогліфи.
І навіть математична задача.
Яка легенька, це рівень десятого класу. Дано піраміду М А Б С Д. Точка К належить відрізку Б Д. Побудуйте лінію перетину площин М С, К і М Е А Б. Це дуже легко.
Ти знаєш, це дуже цікаво, але я б хотів повернутися у наш ліцей.
І навіть набагато уважніше слухати вчителів, бо ті знання, що вони нам дають, потрібні не тільки в житті, а навіть у мультику.
Ура! Ми в рідному ліцеї! Яка я рада дощику після задумливої Африки.
Люблю свій ліцей.
Біжу на урок історії, поділюся новим досвідом.
Я йду на мистецтво.